Вони ніжно, як найдорожчий скарб, тримають свого крихітного малюка. У родину Каченюків новий дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс найбажаніший подарунок – сина Максима.
Наш хлопчик народився в новорічну ніч о першій тридцять. Стрімкі пологи за дві з половиною години, взагалі були в шоці, не очікували. І ну, відразу закричав і почав їсти. п'ятдесят три сантиметра, три триста тридцять вага.
Термін народжувати матусі Катерині ставили раніше, та у малечі були свої плани. Родина встигла о двадцять другій годині сісти за стіл і провести старий рік, а потім одразу із пакунками у перший пологовий. Сім'я запланувала партнерські пологи. Батько перерізав пуповину і у всьому допомагає дружині. На ньому і зміна памперсів, і нічні колискові.
По-перше, дуже важна моральна підтримка для дружини, тому що їй самій буде, ну, важко. От, потім, ну, мені, як батькові, наприклад, самому дуже цікаво і, ну, бачити, бути, коли моя дитина народжується, чути перший е, крик, е, бачити її перший раз.
Максимчик – третя дитина в родині, старші теж хлопці, тож мама тепер має чималу команду. Братики вже чекають на наймолодшого, а тим часом татусь знайомить його з новим світом.
Я йому розказую, як, що його вдома чекає, що його чекають братики, що ми вже купили йому кроватку, що в нього вже буде своє виділене місце. І взагалі я в перший день його, йому, його знайомив зі світом через це вікно, показував, розказував, що є де що, і він такий слухає.
У новорічну ніч у першому пологовому народилось двоє хлопчиків та одна дівчинка. Всі малюки почуваються добре, як і їхні матусі.
Акушерська служба – це завжди двадцять чотири на сім, тому ми давно звикли працювати в святкові дні. Зазвичай ніхто не очікує і всі думають, що вони зустрінуть Новий рік вдома. І дуже багато кумедних історій нам розказують, як готують олів'є, а потім починаються перейми, вони кажуть, о, ні-ні-ні, давай дочекаємося до ранку. Насправді кожна історія, вона своя, вона дуже така тепла, мила, новорічна, така новорічна казка.
Ірина Юрченко свою принцесу очікувала на Різдво, та крихітка Іванка просиділа в животику до Нового року.
На Новий рік точно не очікували, але так донечка вирішила такий подарунок зробити. Це вже наша третя дитинка. Є ще двоє старших, які дуже чекають <laughs> познайомитися з сестричкою. Це дівчинка сім рочків Софійка і два рочки Назарчик, хлопчик.
Крихітка дуже любить ніжитись у мами на ручках і активно проявляє свої емоції.
Вже і посмішка була, і насуплюється, <laughs> як щось не так, <laughs> не подобається. Характер показує з перших днів.
Ірина теж на пологах була із чоловіком і всіх трьох дітей народжувала саме у першому пологовому.
Кожен раз йдемо сюди далі. Дуже хороший медперсонал, дуже уважні, дуже допомагали на пологах, вдячні їм. Ми завжди народжували з черговими бригадами і, слава Богу, все, все завжди <laughs> добре закінчувалося.
Загалом у перший день дві тисячі двадцять п'ятого року у Вінниці народилось дев'ять малюків. Ірина Дідух, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.